Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Представляю враження від гри четвертого туру групового раунду Ліги чемпіонів 2023/24 Шахтар Донецьк Україна, Барселона Іспанія, яка з відомих причин відбулася у німецькому Гамбурзі. Гірники вже звично розпочали з косяків в обороні, яким ледь двічі не скористався Левандовський, але спочатку зірковий поляк поскользнувся у штрафному майданчику Шахтаря, а в другому випадку Роберт зніс Різника, коли голкіпер Шахтаря спробував було на замасі обіграти суперника. Тим не менш, рахунок могли відкривати саме гірники, коли на 14-й хвилині довгим пасом був виведений у штрафний майданчик Барселони Матвієнко, але його удар припав прямо в Тер Штегена, який не ворухнувся на лінії воріт, що й дозволило голкіперу Барси відбити м'яч. Але на 40-й хвилині вже і Тер Штеген був без сили проти класного удару Сікана головою, коли м'яч парашутом плавно опустився у ворота Барселони по недосяжній для голкіпера траєкторії 1-0. Причому все було зроблено гарно. І переведення м'яча з лівого края на правий, і своєчасний зрячий навіс Гочолеїшвілі, і завершальний удар Даніїла Сікана. Що найцікавіше, Шахтар за тайм мав два моменти і другий реалізував, а Барселона, яка мала велику перевагу, принаймні у володінні м'ячем, незважаючи на весь свій божевільний тиск, так жодного реального гольового моменту біля воріт Шахтаря не створила. Відразу ж по перерві вже сам Гочолеїшвілі здійснив стрімкий ривок, увірвався до штрафного майданчика Барси, відтер від м'яча двох суперників та й пробив з гострого кута. Цього разу Тер Штеген на радість шанувальників Барселони відбив удар. Потім голкіпер команди гостей впорався із аналогічним ударом Сікана. Але повна перевага у Барселони. Наставник Барси Хаві робить відразу 4 заміни, і молодий Ламін Ямаль, який вийшов на поле, цілком міг повторити гол Сікана, але його м'який закид головою в дальній кут пішов повз штангу. Гірникам дуже нелегко відбиватися від атакуючого шквалу Барселони. Іноді доводиться грати на відбій просто та надійно, але не ефективно у плані розгортання стрімких контратак. А далі був скасований гол Невертона через офсайд і жовта картка все тому ж Невертону за те, що він повільно залишав поле на заміні вже на останній хвилині компенсованого часу. Фінальний свисток фіксує перемогу Шахтаря 1-0 і приводить у цілковите захоплення трибуни, які затято підтримували гірників і засуджувально свистіли на будь-яку дію Барселони.
Так що ура, панове, ура! Шахтар перемагає Барселону, причому заслужено, по ділу, що подвійно приємно. І те, що здавалося нездійсненною мрією перед матчем, стало реальністю. Шахтар набирає 6 очок, у Барси 9, 6 ще й у Порту, який сьогодні приймає Антверпен. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.